Зура, малий то підріс, треба вже міняти автокрісло.
Це що, нове автокресло купляти? Де там моя заначка?
Щоб не потрапляти в таку ситуацію, обирай універсальне автокрісло до 12 років. Carrello Meteorit від 40 до 150 см. Один раз купив і не хвилюєшся за зростання малюка і його безпеку на дорозі. До 105 см вози дитину проти ходу руху. Автокрісло має анатомічну вкладку для новонароджених і декілька позицій нахилу спинки для солодкого сну малюка. Дитина підросла, тоді знімай вкладиш, піднімай підголівник і вози по ходу руху. Не забудь зафіксувати ременями безпеки. Це важливо. А ще підписатись на KIDZER, щоб тобі, матусю, було легше. До речі, чохол з автокрісла можна зняти і попрати. Фіксується за допомогою системи Isofix та опорної ноги. Carrello Meteorit F – доступний варіант для батьків, що дбають про комфорт і безпеку малюка.
Ну що там, ти купив чи ні?
Так, взяв Meteorit F. Тепер до 12 років жодної мороки.